Люди просили побачити, як цей чотирилопатевий свердло з вольфрамової сталі справляється з загартованим склом. Здається, ось-ось проб'є, але скло все ж розбилося в кінці. Краще не намагатися це робити, але з іншими твердими матеріалами він справляється без зусиль. Свердління через товсту сталь, швидке різання, нульове зношування леза, гладкі отвори без задирок, працює на чавуні або кованому залізі, швидкість свердління залишається стабільною. Ви сказали, що керамічна плитка важка для. Це використання неправильного свердла. Оберіть правильне свердло. Свердління стає легким. Сила цього свердла – 4 потовщені основні леза плюс зміщені зубчасті вторинні леза. Чергує свердління та кругове різання, повністю запобігаючи перегріву. Метал, залізні вироби, порцелянові плити, цегла, мармур, залізобетон, камінь, дерево. Він підкорює 90% матеріалів без зусиль. Справжня багатофункціональність. Спробуйте без ризику. Вражаючі результати гарантовані. Я протестував усі запитані матеріали. Який ваш вердикт цього разу? Надзвичайний надтвердий сплавний свердло, що підкорює матеріали будь-якої твердості. Подивіться, як він справляється з 2 сантиметрами товстої сталі спочатку. Свердління з легкістю, нульове навантаження. Далі випробування на склі. Вміло оброблено, залишаючи скло неушкодженим. Тест на бетоні, ті ж гладкі результати. Плитка на всю поверхню, легко, виконано миттєво. Навіть твердий мармур стає м'яким, як тофу. Свердління без зусиль. Секрет у його чотирилопатевому ексцентричному дизайні, з розташованими в шаховому порядку додатковими лезами для швидкого різання, робить установче свердління надзвичайно зручним. Готовий до використання з будь-яким електродрилем, легко справляється з деревом, цеглою, гранітом. Справжня майстерність багатозадачності. Для частих свердлінь спробуйте цей надтвердий сплавний бур. Відчуйте його ефективність на власному досвіді. Немає відповідного свердла для встановлення. Це виснажує. Як заробляти на життя? Цей популярний японський чотирилопатовий зубчастий свердло заявляє про 80% сумісності з матеріалами. Давайте перевіримо це на практиці. Встановлення нержавіючих петель на залізні двері раніше вимагало важких зварювальних апаратів, електричних кабелів. Більше ні. Цей бур з електродрилем підкорює товстий армований бетон. Хто наважиться кинути йому виклик? Цей інструмент перемагає, свердлить ідеальні отвори в суцільних плитках, без сколів, проходить через 2 см чавуну, також обробляє швелер, леза залишаються цілими, потовщені зубці з твердого сплаву, кілька додаткових лез, свердлить 304 нержавіючі петлі через брукований бетон. Поза звичайними потребами свердління, він точно свердлить алюмінієві рами, латунні клапани, крани, бездоганна точність, свердлить нержавіючі решітки безпеки, встановлення білизняної мотузки – легка справа. Свердління товстого скла без зусиль, без тріщин, гладке свердління на дерев'яних дошках без скалок, навіть пробиває товсті краї гантелей.
Жодне інше свердло не може зрівнятися з цим на даний момент. Якщо ви ще не спробували, дайте шанс цьому японському ексцентричному свердлу з чотирма лезами. Клієнти шкодують, що не замовили більше після отримання, запитуючи, коли буде поповнення. Це обов'язково потрібно мати, повірте мені, це моє особисте улюблене, і я дуже рекомендую його. Кожен користувач шкодує, що не купив його раніше. Оновлений ексцентриковий свердло з чотирма лезами та зубчастими наконечниками. Працює на мармурі та сталі однаково. Точно свердлить отвори за секунди. Не пропустіть. Конструкція з високоміцного сплаву. Надзвичайно міцна, ширші спіральні канавки для ефективного видалення сміття, що зберігає свердло прохолодним. Швидко досягає результатів сухого свердління. Шестигранний хвостовик, що не ковзає, підходить до більшості інструментів. Надійне зчеплення, багато застосувань, відправляється безпосередньо з заводу. Натисніть на мій профіль, щоб замовити зараз.